Не знаю, чи я є, чи мене нема. Цікава річ. Перше, всіх вітаю з новим старим роком. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів в новому році. Нехай новий рік принесе для України миру, для всіх українців спокою і перемоги. І перемоги над ворогом, який все хоче добити нашу країну вже століттями. І не знаю, чи мене чути, я зараз здивований. Робив, провіряв все, все йшло за півгодини, вийшов наперед. І думаю, зараз гляну, як це все буде, настройки, все ніби добре. Вийшов, воно мені хоче перевірити, включився мій стрім. Я ще навіть не обрався футболку був. Ну, і подивився, все працює. Чекаю на третю годину. То як в мене зараз тут в Таїланді третя година. Думаю, дочекаюся в третій годині. Включаюся в третій годині, мені кажуть, що я не можу зараз виходити на живо. Зараз мій розклад чомусь не йде, а з Ютубом він не підходить. То я мусив знову виключити все, перегрузити. Ну, коротше, ще пройшло 2 хвилини, я є знов тут. Не знаю, шановні гості, хто мене бачить, хто не бачить, хто чує. Зараз я не знаю, я навіть не бачу наживо свого включення. Хоча я тут на телефон себе поставив, а включення я свого чомусь не бачу. І це мені дивно. Але нічого. Сподіваюся, що все працює, що все буде супер. Окей, хочу привітати насамперед своїх земляків на території, якої я прожив, Ніагарського регіону, за те, що ви дуже гарно мене пам'ятаєте, гарно про мене відгукуєтеся. Там, бажаю вам всім благ, здоров'я в новому році, і нехай воно вам помножиться в 100 крат, ті всі бажання, які бажаєте ви мені. Щиро дякую отцеві Вікторові, парафії Святої Марії і так далі, хто мене бачить, пам'ятає це. Бачите, як я прекрасно живу тут в Таїланді, то нічого, що я живу без машині, але півроку я кайфую. Я збираю гроші, щоб поїхати десь відпочити, полікувати свій радикуліт і свої хребет. Дуже багато я маю людей, які мене підтримують. Щиро дякую всім. Зараз в мене появилося дуже багато друзів із України і по цілому світі, та як я не один. І мені дуже приємно, що люди відгукуються гарно, позитивно. І так що всім благ, всіх бажаю в новому році, всіх всього найкращого. Чому я вирішив провести цей стрім знову? Майже рік тому я поїхав до друзів в Панамі зняти вулкан Бару.
Це було 23 лютого. І було холодно трохи, ну, думав, на другий день ми підемо. Але коли ми почули новину, що Росія повномасштабне вторгнення в Україну, я не знімав нічого довший час. Ми були всі шоковані. І ті мої знайомі люди, які жінка була родом з України, чоловік є американець, і так само багато інших людей. Я зараз бажаю українській армії, українському народові мужності, сили перемогти того клятого ворога, який не дає нам жити вже сторіччями, і побажати всіх благ. І, можливо, мій стрім десь піде в інші, ну, повториться, хтось побачить мене. На жаль, що я би сказав, що Росію казали, що чекає дуже велика біда. Але, як бачите, рік пройшов. Я тут в Паттайї, в Таїланді, і найбільше туристів є із Росії. І так як російські блогери кажуть, ще такого напливу російських туристів в житті не було. Так що я не знаю, хто у світі кого обманює. Всі нам кажуть, що проти підтримують Україну, що проти Росії. А направді я не знаю, як воно є. Як ті літаки, звідки вони беруть ті гроші і так далі, так далі. Мені оце дивно. Якщо світ об'єднався допомогти Україні і проти режиму Путіна в Росії, то я думаю, що повинна це відчути Росія і всі решту. І хто її підтримує, оце, цю війну проти українського народу, геноцид українського народу. Досить дивно. Нічого, але маємо то, що маємо. Але наразі то, що я бачу і чую, що світ сам себе обманює, говорить одне, а роблять зовсім інше. На жаль, брехня брехню поганяє. І я сподіваюся єдності українському народу. Так само. Вже повилізали так само старі політики, як я бачу, і починають гнати проти президента і розповсюджувати всякі небилиці. Будь ласка, люди, здумайтеся. Ви не хочете розділити, розколоти Україну, щоб Україна була слабша, ви хочете об'єднати Україну, щоб Україна змогла перемогти цього клятого ворога. Раз і назавжди. Щоб той клятий ворог не міг більше навіть і мріяти нападати на інші сусідні держави, так само на Грузію, на Молдову. Зазіхають так само на інші, то, що вони розказують по своєму телевізору, це страшно подумати.
І як хтось може щось прокоментувати, задати їх запитання для мене, будь ласка, пробуйте це зробити, написати мені щось. Я навіть не знаю. Я робив раз чи два рази стрім з панами. Тут я навіть не в курсі, як воно робиться, що тут треба тиснути. І цей. І я бачу, що... О, навіть не знаю, зараз мені щось переключилося вже. Коли воно пішло, все пішло. Окей, де я є? Окей, я тепер назад, мені якийсь другий дав екран. Так що я не знаю. Ну, на рахунок хочу своїх 5 копійок розказати про цю чудову країну, Таїланд, королівство тайландське, про короля, про країну з прекрасним кліматом, з добрими людьми, дуже культурними, гарними. Мені дуже подобається ця культура. Я не сподівався, що є такі добрі люди справді, десь в Азії, які щирі від тебе, які дякують тобі за все, що ти там з ними якісь купляєш когось, чи що вони, навіть в магазині на касі. Всі касири, дякую, дякую вам. Ну, у нас так, окей, пішов, окей, bye-bye. А тут вони якраз беруться. Кожен з тобою привітається, де ти знаходишся. Сабаріка, сабаріка, залежить чоловік, жінка, я вже зрозумів, де що тут. Звичайно, що мова їхня дуже цікава, не знаю, де її можна навчитися. Моє спілкування з місцевими людьми мене дуже вразило, дуже щирі, гарні люди. Я далеко багато не ходив. Я тут зараз знаходжуся в північній Паттайї. Вонгамат, це така вишка називається, мій кондо, в якому я ще буду пару днів. І потім на якийсь час я їду до Пхукету. І потім будемо бачити, якщо мені продовжують, якщо я дістану нову візу, бо я хочу полетіти в Сінгапур, дістати нову візу і прилетіти назад до Пхукету, з Пхукету вернутися вже у південну Паттайю, де я взяв оренду вже так само кондо. Ну, але тут один такий, як кажуть, мінус в цій країні є, що імміграція. Тобі не дозволяють довше бути. І таке, так що сподіваюся, що мені її продовжать, так що я заплатив за то чи не заплатив, що я зможу приїхати і назад, і показувати вам все є, але, кажуть, підтримуйте зв'язки, хто хотів щось побачити більше, будь ласка, запитуйте мене, і поки я маю цю нагоду цього живої трансляції.
А так, прекрасна погода. Пару днів зранку були хмаринки. Я вже думав, о, вже пахне дощем. Не знаю, куди дощ пішов, дощу так і не було. І де вже ніби збиралося, правда, я один день хотів піти там на одну територію, бачу, ні, такі хмари, думаю, зараз буде дощ, я не хочу, щоб намокнути, я не маю такої торбини, щоб захистити свою апаратуру, тим більше я бачив тут тропічні дощі, досить такі проливні, що вони пролітають навколо, наскрізь. Не хотілося б згубити там, наприклад, свою камеру. У мене була одна камера в Панамі впала в воду, в болото, бо я проламався під цим причалом. Причал зі мною пішов під воду і таке. Старенький був причал вже, ніхто ним не користувався. І зараз, як бачите, в мене температура прекрасна, я навіть одягнутий, маю два фени, один ззаді, другий зверху. Кондиціонер не працює. Хоч на вулиці зараз, я думаю, десь 28-29 градусів тепла, сонячна погода. Проти того, я не знаю, тяжко проти вам сонця показати. От там, бачите, зараз зі мною море є. Я включений в розетку і проти сонця тяжко бачити мене, то я так збоком тому сижу. За мною фен і цей. Ну і такі справи. Так що на рахунок їди тут теж прекрасно. Хоч я зараз на спеціальній дієті, і спочатку, правда, я перший тиждень я перепробував багато їхньої їди, їхні супи, дуже калорійні, дуже смачні, том-ям і ще якийсь другий, не пам'ятаю, такий більше був, як з кремчиком, такий от солодкавий, ну, з м'ясом теж, і з рисом вони продають, дають ці супи. І так само їхні там різні там рис і м'ясо, я навіть не пам'ятаю, я їм подивився на той, кажуть, на малюнок, казав, що я хочу сьогодні їсти то. Ну, потім я подивився на свою вагу і так зрозумів, що такими темпами, навіть як я буду їсти раз, два рази в них, то в мене вага не буде падати, <laughs> а в мене вага буде рости. Тому після тижня я, як кажуть, почав собі готувати більше сам. Ну, деколи раз на два рази на тиждень йду в ресторан щось перекусити трошки іншого, смачнішого. А так, пожарю картоплю, яйця і так воно є. Купив квашену капусту в магазині, не знаю, яка польська чи яка вона тут, що я готувався. Червоні мариновані бураки, така їда, цибуля і картопля є в магазині, так що я їм та як їм, так як я знаю. Так що Знаю, зараз в Україні, напевно, що рано, але я хоч попереджував багатьох людей, але то таке, хто може, хто не може, хто бачить, хто не бачить, хто має можливість включитися, то таке. Я просто хотів, бо почалося, ну, небагато підписчиків, я мав 15 на цьому каналі, зараз маю аж 42, так що в мене за цей місяць підписчики на каналі подвоїлися навіть більше як в два рази. І знаєш, що люди запитують багато чого, дають питання і в коментарях, і я відповідаю, пробую зробити це, як я можу найшвидше. Що не можу, то я кажу, що я не знаю, ну так і є. От такі справи, так що не знаю. Ще пару хвилин, щоб вам не надоїдати сильно. Що я ще можу сказати? Я кажу, мені все подобається, Вонгамат Біч прекрасний. Погода прекрасна, сервіс на пляжі так само, носять рибу, їду, креветки, ці ананаси, полуниці. Ну, я б сказав, нормальна поміркована ціна. От ця варена ця кукуруза 30 бат. 30 бат – це що у нас коштуватиме? Десь $1,5 ця варена кукуруза, чи я, може, трошки менше, долар, певно, що десь долар, долар, американський долар, коротше, виходить, долар 30 канадський. Наприклад, полуниця 100 батів хотів за такий невеличкий підносик. 100 батів – це 4, зараз 4,50 канадських доларів. Зараз їхній бат трохи впав в ціні, канадський зараз виріс. Коли я їхав перед в'їздом, я поміняв, взяв з собою трохи тайських грошей, вони тоді були впали. І не знаю, чи на другий раз я буду робити так само, чи я вже буду користуватися банкоматами тут. Бо кожна транзакція банкомату коштує 6 доларів американських. Так що екстра платити банкоматам за сервіс, то я взяв собі гроші, які я не знаю, чи я виграв, чи програв, але є то, що є. Наразі багато мені краще подобається ця країна з кліматом, і з сервісом, і зі всіма речами порівняно з Панамою. В Панамі я жив на островах, що недалеко були пляжики. Теж треба було на велосипеді їхати, вони не були так близько, а тут я бум, спустився вниз на ліфті, і я вже на своєму пляжі. І це прекрасно. І навіть на наступному я буду в Пхукеті, у Патонгу я десь буду, так само, десь 10-15 хвилин ходьби. Що практично транспорт мені ніякий не потрібен, нічого не треба ні рентувати, можна все пішки пройти.
І якщо все буде нормально, як Бог дасть, то я приїду назад тут, в Південний Паттайю. І теж кажу, що до пляжу десь там від тої квартири, від того кондо буде десь 700-800 метрів. Побачимо. Ну, коротше, десь до 10 хвилин ходу, так що це не є далеко. І тим більше та квартира має свої басейни, має свою сауну, має все. І так навіть той кондо має безкоштовний такий, я думаю, pickup truck shuttle, чи як той такий, що відвозить в магазин кожних 2 години десь, така маршрутка, коротше, що їде десь і вертається назад. Так що будемо бачити, якщо хоч вам цікаво, то чекайте, підпишіться на канал, кликніть на той дзвінок, а дзвінок вам покаже, коли я виставив нове відео, як, наприклад, ви не знаєте, бо я сам не знаю. Я тут спеціально ніде не їжджу, бо я трохи на бюджеті живу, як я скажу. Я приїхав, щоб не перевищати гроші, які я собі можу дозволити. Так що я не їжджу ніякі дорогі поїздки чи там якісь екскурсії. Я тут де ногами можу перейти, так і переходжу. Якщо мені потрібно таксі з валізками поїхати, то я, звичайно, що беру таксі. Я не буду ті валізки на собі тарганити і мучитися і так далі. Але вже в таких, як ти до магазину чи цей, я ходжу пішки, тим більше мені дуже корисно це ходити. Губиться вага, дякувати Богу, згубилося вже 7 кілограм, я так бачу, може навіть і більше трохи. Я прибув 102, здається, я мав, та зараз не знаю, яка вага була там, може на іншій вазі важився. Зараз показує 93. Ну, не хочу радіти, що то аж 9 кілограм, але 7 кілограм то згубив точно. Так що трохи мій живіт спас, задниця теж. Маю нагоду, що за ще 4 місяці, що я ще хоча б кілограмчики 3-4 спущу, і що мій тиск поправиться, і все буде життя нормально, спина так само відремонтується на якийсь час, що я зможу знову відпрацювати своїх півроку, щоб десь потім поїхати і на зиму відпочити. Ну, от такі справи. Так що, не знаю, ніяких я не бачу зараз запитань. Чи вони є? Ну, нічого мені не пише, не знаю чому. Top chat. All messages visible. Так що запитань людей нема, ніхто не хоче. А от написав Ігор мені. О, що зробити? Є те, як є. Я щиро дякую вам за ваші коментарі, пане Ігор. Я думаю, не буду називати фамілію, хто там є, але ви знаєте, хто ви є. І щиро дякую, що ви дивитеся це. Ну, що зробити?
Зарази є зарази, вони хочуть зламати наш народ і хочуть, щоб поставити Україну на коліна. І балістичними ракетами, пише чоловік, що зараз вдарили по Києву. І що не всі збили. На жаль, не завжди можна всі ракети збити. Так що такі справи. Я співчуваю всім постраждалим, хто є там. Ну, що сказати. Слів нема. Ну, такі справи. Так що, ще раз, дуже вам дякую, хто приєднався. Сидіти довго не буду, бо немає про що таке розказувати багато вам. Але по можливості ще включуся, можливо. Я не знаю, який в мене буде інтернет в Пхукеті. Я там якомусь готельчику, який я забив, дуже дешевий. І не знаю, які там умови будуть, бо я взагалі по секрету я заплатив за місяць за готель, кімнату 180 канадських доларів. Все включено. <laughs> Як там буде, не знаю. Сподіваюся, що я там зможу вижити. Я вам покажу, як то є. Правда, це трохи ризиковано є, але таке. Будемо бачити. Я, звичайно, що переліт, може, щось трохи покажу назад на Пхукет. І в Пхукеті буду робити так само відео. Так що щиро вам дякую всім. Всього найкращого, всіх благ. І ще раз з новим старим новим роком вітаю вас і бажаю щастя, мирного неба над Україною. Був Ігор, пригоди Ігора. А хто розуміє мене по-українськи з другого каналу How to Travel for Less, це так само я, але в англійській мові. Окей. Щиро дякую, па-па.